Підтримати розширення можливостей сімейного лікаря.
У рамках візиту делегації з американського міста побратима Корваліс до Ужгорода сімейний лікар Марк Ремптон та президент Асоціації міст побратимів Ужгорода і Корваліса Павло Колесник зустрілися з начальником управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Романом Шніцером.
Вам to see the family doctor be more than social В сімейній медицині вона висіла, що це підтримати наш це і педіатр, і терапевт, і психіатр.
Під час зустрічі медики обговорили подальші напрямки співпраці, зокрема акцентували увагу на розвитку сімейної медицини.
Ну, послідовні, якби наслід.
Well, I've come.
Це традиційні візити, і щороку делегація з Америки приїжджає до Ужгорода.
В мене є причини для візиту.
Власне, моя мета – підтримка розвитку сімейної медицини, оскільки я сам сімейний лікар.
По-перше, підтримати делегацію з Корвалісу в рамках ТАЧ-проекту.
Сімейна медицина має величезний потенціал, і це ключ до здорового способу життя.
ТАЧ-проект – це захід, який надає допомогу та підтримку дітям. Другою причиною мого візиту є продовження підтримки розвитку сімейної медицини.
Надзвичайно важливо, що сімейний лікар знає не тільки одного пацієнта, але й всю його родину.
Я переконаний в тому, що сімейна медицина стане ключем до міцного здоров'я людей.
Він працює з усією сім'єю, незалежно від віку. Згідно зі всесвітніми даними, саме первинна медико-соціальна допомога, що базується на сімейній медицині, може суттєво підтримати та покращити здоров'я населення.
В мене є причини для візиту. По-перше, підтримати делегацію з Корвалісу в рамках проекту.
Відтак отримуємо максимальний ефект за мінімальний вклад грошей в систему.
Також відбулася зустріч на факультеті післядипломної освіти УЖНУ з лікарями-інтернами та сімейними лікарями. Після жвавої дискусії американський лікар запропонував провести інтелектуальну медичну експрес-вікторину. Автори найбільш повних та влучних відповідей отримали нагороду – сучасні фонендоскопи. Разом із ужгородськими колегами Марк Ремптон відвідав амбулаторію сімейної медицини по вулиці Капушанській. Уже найближчим часом саме тут відкриють тренінговий центр із підготовки та перепідготовки лікарів сімейної медицини. У частині приміщень ще триває ремонт, але вже незабаром сімейні лікарі як Ужгорода, так і області матимуть можливість саме тут навчатися, як може і повинна бути організована робота сімейного лікаря.
То, що в амбулаторії навчають сімейних лікарів, і це є практичною базою нашої кафедри терапії та сімейної медицини, яка учить сімейних інтернів, сімейних лікарів-інтернів, а також перевчає із інших спеціальностей лікарів на сімейних лікарів. І всі вони, немає ні одного доктора, який не побував би в цій клініці, вони дійсно мають практичну, тобто це школа практичного навчання сімейних лікарів тут.
Окрім цієї амбулаторії, в обласному центрі незабаром сформують мережу сімейних амбулаторій, які будуть об'єднані одним центром первинної медико-санітарної допомоги.
Ця саме амбулаторія у нас перша в місті, вона якби йде і тренінгова база для сімейних лікарів, тому ми її стараємося зробити взірцевою. В плані реформування у нас є план по місту створення центру первинної медико-санітарної допомоги, де включено, в планах є 8 амбулаторій сімейного типу, які будуть об'єднані центром.
В Ужгороді загалом мають створити 8 амбулаторій сімейного типу.